Доброго дня, мої хороші! Ви на каналі Мото Валері. Це моє перше відео, це мій перший мотоогляд, тому не судіть строго. А я буду його вести на українській мові, тому що ми де? Ми в Україні. Так, що можу сказати? Це мій байк. Я його купила вчора. І, коротше, це моя була мрія. В мене було до цього вже два мотоцикли, і це були SUZUKI GSXR 600 кубів, а це 750. Фух, ну що можу сказати? Вчора я прокаталась на ньому. І я можу сказати, що це ракета. Ну, це просто пушка петарда. Розумієте, 600 кубів це не зрівняється з 750 кубовим мотоциклом. Чому? Тому що, якби обліцовочка та 600 кубів, ну, тобто він маленький, як 600, але його потужність 750, як літровий, знаєте? Ну, блядь, до нього треба звикнути. Тому що я, коли їхала, ці 150 кінських сил просто мене ось так робили, розумієте? <laughs> Ну, реально, я була в шоці. Ну, це так, м'яко кажучи. А тепер я вам розкажу про мій мотоцикл. Знаєте, що саме найголовніше в мотоциклі? Це гальма. В мене гальма Brembo. Ось вони. Я вам так скажу, у мене на тих мотоциклах були Токіко. І я з упевненістю можу сказати вам, що Brembo good, топ. Тому що 750 кубів треба чимось тормозити. <laughs> І це не жарти. Я вам так скажу, що Brembo good. В цій пташці є Power Commander. Ну, ви собі уявіть, 750 кубів, 150 кінських сил і ще, блядь, Power Commander. Ну, це як воно потрібно їхати? Ну, блядь, це летіти треба, розумієте? Летіти. Ай, коротше, скільки він важить? Він важить, по-моєму, 190 кг. Я важу 50, щоб не страндіти, 3. Ну, ви уявляєте, я, оця махіна, якби її потрібно водити як професіонал. Ось так. Ну, питаємося.
Коротше, ще я вам покажу, ідіть сюди, мій оператор, ще я вам покажу, що в мене є. У мене є золота цепь. <laughs> Це, ну, що, вийобується так наповну, знаєте. Потім, що в мене ще тут є? Ну, Power Commander, то понятно. Потім в мене є... Блядь, та просто мотоцикл в мене є, знаєте. <laughs> Коротше, а ще по поводу вихлопної системи, вона тут... Блядь, я забула, яка в мене вихлопна система, але я потім вам розкажу, окей? <laughs> Як я могла забути, якщо це вихлопна система GP? В мене просто до цього на моїх мотоциклах був Яшимура. Коли в мене з'явиться GoPro камера, я вам покажу, який він в дії. І для новачків дівчат я скажу, що Gixxer реально гарний мотоцикл, але 600. Це я ще раз напам'ятаю вам. А що ще? Ну, бляха, ну, мотоцикл – це кайф. Це реально крутий апарат для того, щоб получати яскраві емоції. Мотоциклів я вам все покажу. І бажаю вам гарного перегляду та підписуйтесь на мене.